Так я гріюся газовим обігрівачом. Тобто, дивіться, він уже прогрівся, інфрагазовий інфрачервоний обігрівач. Як воно розкалилось червоне, ну таку руку вже ось отак тримаю руку, воно мені зараз реально пече. Підключений до звичайного балону на п'ять літрів кемпінг, який йде з комфоркою в комплекті, вісімсот гривень. тисяча п'ятсот дев'яносто гривень коштує такий обігрівач. Ну собі поставив, включив його, хай собі гріє. Тобто штука класна, якщо немає наших альтернативних джерел тепла, це просто шикарніша штука. Так що кому треба, тисяча п'ятсот дев'яносто гривень обігрівач, балон восьмилітровий тисяча сто, п'ятилітровий вісімсот гривень, шланг-редуктор. Так само це в нас все можете придбати. І якщо, не дай Бог, не буде ні світла, ні газу, ви собі включаєте газовий обігрівач і грієтеся, а на балоні ви можете готувати. І на ньому так само ж можна, в принципі, готувати. Ви берете його просто ось тако перевертаєте, щоб не впектися, берете тако перевертаєте його, ну, двома руками, звичайно ж, краще буде. І сюди ставите якусь каструлю, будь ласка, він гріє і, ну, відповідно, варить вам якусь їду. А так, я собі просто не буду тут грітися і не замерзну. І буде мені тепленько і комфортно. Так що, кому треба газові обігрівачі, газові балони, генератори, зарядні станції, пишіть, дзвоніть, відправка по всій Україні.